Всім привіт-привіт! Сьогодні я записую відео. Тут вийшов Skibidi Tower Defense оновлення. З крейтом я сразу зайшов. Ну, не сразу, тому що, ну, аж через два, дві години після оновлення. Тому що я не замітив, що взагалі оновлення вийшло. Я зараз звук уберу, а то в мене дуже громко. Ну, я тут, в принципі, дуже давненько так не заходив сюди. Тут вийшли реварди, які я не замітив, коли це по drill event робив. Сігма Дрілмен. <laughs> Прикольно. Зараз куплю просто три кейсика, не багато, не буду десять. Просто три кейсика. Бам. Бам. Хм. Всі ці випали, чуваки. Ну, та я хочу цього Джемелена. Давай ще. І ще. дев'ять кейсів купив. І сразу шість давай. Ну, хоч один же, якщо не випаде, не буду вже. Ну от, три Джемелена випало. <clears throat> Чуть-чуть голос Е, захрипів. Е, ну, давайте попробую зараз в цей Ohio мод протестити нових юнітів, якщо виб'ю. Потім подивимося в Drill Event, що там за локація вийшла, я читав update log, там Forest якийсь. І все так. Зараз загрузиться. Інтернет поганий. О! Це вже получше логін. Це вже локацію пригружаємо. Ждем, ждем, ждем. Ну, по інтернету має все погано. <laughs> Ну і, в принципі, це таке буде відео. Якщо воно зараз завантажить. А воно завантажить. Чи ні? Не знаю. Ну давай завантажуйся уже. А. Ти мантрик какашка. Какавка.
І ти теж какашка, і ти какашка. Чому я тільки тут не загружаю ніфіга? А в других іграх все вроде бы загружаю. Начну знімати, я думаю, е, Five Nights T D. Це така Tower Defense по Фредді. Я там якраз в нього граю. В це я вже перестав гратися, тому що надоїло туалети. Плюс оце от не груза вже. Я не знаю, що робити. Походу, не про те, що я юнітів. Так, свернув цю гру. І, ну, в принципі, це просто такі от там юніти. І давайте зайдемо в Five Nights T D. Я вам зараз розказую, чому мені не нравится Toilet Tower Defense. Там хоч і модельки будуть покраще в Toilet Tower Defense. Но тут мені нравится те, що тут мене не викидає, швидко загружає. І, в принципі, це все. Тут є енчанти. Це незвичайно, що є енчанти. Можна робити шайні. Тоже є все, бустери є. Шайні є. І в кожного енчанта є мінус. Наприклад, в цього енчанта Bounded сто відсотків демеджа плюс. І плюс двадцять п'ять кулдауна. Він, типа, медленніше б'є. Це вот такі плюшки. Плюшки, поняли? Це таке. А це я зайшов. М, І тут мені ще нравится більш-менш трейдиться, тому що тут в чаті в тебе не якусь фігню, м, типа, привіт, е, can you offer, тут воно в тебе не закреслює, а в Tower Defense це постійно закреслює. Ну, але тут є і мінуси, да. Тут модельки похуже будуть, ефекти. Все, що зв'язано з графікою, тут будуть погірше. Ну, мені ця гра більше подобається.
І тут оновлення виходять, як в Tower Defense. Кожну неділю. І можна донатні штуки купляти за койни, які ти можеш заробити. Це дуже прикольно. От я минула отака штука, отак юніт продавався. Минулий юніт це був оцей чувак. Я його купив за сімдесят п'ять тисяч коїнів, його зачарив отут на Shadow. Один із зам- самих класних зачарів. За десь соусів триста. Евольвнуть юнітів можна. І вони круче стануть. Тут клани є. Тоже, як і там. Ну тут клани дуже давно були. Тоже є свій Battle Pass. Ну, мені ця гра поки що побільше нравится, ніж Tower Defense. Tower Defense це, ну, Toilet Tower Defense, він трішки надоїдає, тому що, ну, там оновлення хоч і виходять, але вони такі. Що роблять, що потім зайти вообще- зараз взагалі не можна. А тут оновлення це вийшло ж теж недавно. Ну теж можна погратися. І тут нічого не зависає. І швидко загружає. В кожному є свої мінуси та плюси. А мені ця гра більше нравится. І так, я поміняв скін собі з Таноса на Махарагу з анімешки. Е, ну, Танос в мене ще буде, але це я один день з Махарагою, другий з Таносом. Це так от. Ну, я зараз покажу своїх юнітів самих крутих. Це мій самий крутий сет. Я ще оцього нового юніта не пробував, але я його вже зачарував. Він з п'ятого ендоса. Можна його затестити. Давайте зніму Range Damage, Range Damage, Range Damage. Не знаю, не знаю. М, Давайте Range. Range бустера обрав. І поставлю оцього бустера. Він теж бустер, я прочитав просто. Е, так.
двадцять шість тисяч монет. Я буду копити сімдесят п'ять, щоб напрацювати на нового ексклюзивного юніта. Це дуже прикольно, що можна отак робити. Так, зараз п'ятий. Зараз відключу звуки гри, тому що вони тут будуть дуже громкі. Зараз вибираємо оце. Оп. Все, я все виключив. Тепер ставимо раз, два. Це мій стартер юніт. Фон Гай. Це той, що був раніше там за коїни і робукси, а там стояв. Замість нового мафія Фредді. І цей режим по fivenightstd. Він називається, кому цікаво, як він називається. Він по Фредді Фазберу. А чого він не виглядає так, як там нарисовано? Ну ладно. Походу баг знайшли. Що це за баг? А ну, обычный Фредді стоїть. Ну, работає буст, але не знаю, не знаю. Бам. От його на ша... цей, на шайні я б хотів. Як оцього. Це є шайні у мене. І хотів би. Блін, це тут тепер проблема з бустерами. То що в мене зазвичай же бустери на ренджу бустять е, бустерів на демедж. І воно незвичайно. Оп. Такий собі юніт. Я вийду і поміняю на плюштрапа і покажу, як вообще в мене з юнітом. З максимальним. Ось він. Мій любимий. Плюштрап, плюштрапик. Він. Буст рендж. Хороший дає. І все буде хорошо. А, ну заходим. А чого вона не пустила? Я не в ліфті. <laughs> Ну ладно. Я можу ходити. Ну ладно. Ліфт поїхав, я ні. <laughs> Цікаво. <laughs> Баг знайшов. Ну да, тут типа більше, наверное, багів, чем в Tower Defense. Ну, в Tower Defense теж немало багів.
Именно в катки. А тут в катки багів нема. Ну ото один, який новий. Я думаю, того, що ще не успів пофіксити. А в Tower Defense, ну, є ще д- якісь баги, я думаю. Як там можна зробити, щоб вообще юніт цей туалети не двигався? Я бачив в шортсах. Що там ще ніхто не двигався. Голден та Фенмен і цей. Як його? Новий Астро ТВ-мен. Ну, я не буду вже знімати Tower Defense, я думаю. Тільки якщо пофіксить з серверами розробник гри, і все буде окей, і буде все загружатися, тоді я вернусь. А поки я буду знімати цей Tower Defense. Зараз поставлю попитку. Ну, я не буду далеко проходити, я просто покажу всіх юнітів. Це спіннер. Він A O E. Full Radius. Це, по-моєму, самий крутий юніт, який в мене є. Не знаю. Зараз я буду їх вкачувати. Піратів ще можна поставити. Бам. Бам. Бам.
It's time to start the show, and no one will interrupt me.
Що ти там кажеш? Я не чую тебе. Що ти там? Ля-ля-тля та поля. Ну ладно. <laughs> Лялякав та полякав.
Embarrassing.
Я опять налялякав та полякав. <laughs> Ну, отакі у нього стати. Для цієї гри це дуже хороші стати. Тут не так, як в Tower Defense, що там м, сто сімдесят п'ять тисяч Д П С потрібно, щоб топовим юнітом бути. І о, хоча б сто. Тут поменше. Топовий юніт тут може бути оце і оце топовий юніт. Зараз я на максимум вкачаю, він дорогий дуже. Тому що це еволюційний е, юніт. І у нього не сімнадцять тисяч у дві секунди, а тридцять чотири. Тому що він б'є раз, а потім. О, де ось. Та що ти там балакаєш? Зараз тобі молоточком по лицу дадуть. Дивись. Раз і два. Він два рази за один раз б'є.
А якщо в нього тридцять чотири тисячі, він теж крутий. Пірати це вони замедлялки, сплеш і мають ем, майже п'ять тисяч Д П С. Я прикольно. Ну, це, в принципі, отаке відео вийшло по рівнянню Tower Defense Шкібіді туалетного і Five Nights T D. Та і плюс обзор на Five Nights T D. Всім пока-пока!